Фліс перший плюс другий сорт, вага мішечка вісім кілограмів за тисячу триста п'ятдесят гривень. Така плотна фліска, курточка може бути дуже класна.
Марк сайт сам. Я прийшов тут секунду на що в мене.
Розмір ікс ель.
Дуже гарно.
Ще один плотний чоловічий фліс.
Забрати мене смішні?
Ти зрозумів?
Розмір М. Така плотна фліска може бути теж як куртка.
Нормально? Ми вже поховалися, то.
Розмір L.
Воно на підходить пару кілограмів.
Жіноча фліска. Розмір L.
Ефекти беріть, що беріть.
Ходи сюди.
Такий плотний чоловічий фліс.
Що?
Не зрозуміло, що два Ефекти беріть, покажуть, які А, ефекти беріть, покажуть, які.
Розмір М. Ще один чоловічий. Розмір L.
Давай сюди. До п'ятсот.
Такий чоловічий фліс.
Ще один дев'ятсот п'ятдесят гривень. Знову штрауси.
Розмір два ікс ель.
Хто хоче забрати, прізвище.
Я в тій хаті.
Легенька фліска.
Я в шоці в тій хаті зараз. Я такого другого сорту не виділа
Розмір М.
Ну що?
за рік роботи не було.
Чоловічий плотний фліс.
Ну реально не було.
Розмір М.
Страус.
Страус.
Такий чоловічий.
Теді.
Розмір два ікс ель.
Куртка.
Жіночі флісові штани великого розміру.
Замок треба зробити. Є. Хто хоче забрати, прізвище буде дев'ятсот п'ятдесят гривень, друзі.
Фірмова жіноча фліска.
триста другого сорту.
Розмір
дев'ятсот, а ти зробив?
L.
Так, спеціаліст.
Маєш, на, масаж бере.
Така фліска жіноча.
Спеціаліст по справі.
Розмір L.
Ми тепер підемо на замки.
Чоловічий плотний фліс.
Ти розказуй, куди ти був.
Будуть замки тепер валізки Міша Мішука.
Розмір ікс ель.
І Таня.
Жіночий фліс на замочку.
Таня Ромашка не вийшла.
Розмір L.
Будеш?
Але вона не говорить сьогодні.
Що?
Такий фліс жіночий на розмір L.
Може, вона не говорить, вона не відповідає.
Вона до тебе не відповість.
В неї нас нема. Хоча не відповідай йому, будь ласка.
Легенька флісочка, розмір п'ятдесят чотири.
Він каже, що тільки ви до мене не відповідаєте.
І останнє це жіночий тедік, розмір М. Це був фліс перший плюс другий сорт, вага мішечка вісім
Ну, ти як?
Ти що хочеш, ти хочеш сказати?
кілограмів за тисячу триста п'ятдесят гривень.